Шановні жителі села Требухів, нами, небайдужими жителями села Требухів, також були зібрані підписи проти заборони засипки озера. Ми не проти стадіону, але близько семисот підписів було, якщо точно, то шістсот сімдесят дев'ять. Але там ще збирали по інших вулицях, наприклад, Паркова, вони взагалі, ті, хто дуже близько проживають біля стадіону, то вони там взагалі висловлювались, близько двохсот підписів зібрали проти будівництва стадіону. І разом виходить дев'ятсот підписів. І також виникають питання щодо джерел фінансування будівництва стадіону, як нам обіцяв сільський голова на загальних зборах села, що стадіон буде будуватися виключно з субвенцій державного бюджету. В програмі соціально-економічного розвитку також на дві тисячі тринадцятий рік, яка затверджена сесією сільської ради, три джерела фінансування: державний бюджет, інвестиційні і спонсорські кошти. Сільський голова запевняє, що жодної нашої копійки не буде витрачено на будівництво стадіону. Але інвестиційні та спонсорські кошти – це наші кошти, які ми вправі витратити на будівництво доріг, капітальний ремонт водогону, освітлення вулиць, дитячий садочок. До речі, дитячий садочок «Сонечко» голова обіцяє ввести в експлуатацію з дві тисячі восьмого року. Внести і просимо в зв'язку з цим внести у відповідну документацію на офіційному сайті сільської ради відповідні корективи, а саме із трьох джерел фінансування будівництва стадіону залишити державний бюджет та виключити інвестиційні та спонсорські кошти. Чому сільського голови на офіційному сайті сільської ради проблема номер один є будівництво стадіону, якщо у нас у селі багато інших нагальних питань, які потребують негайного вирішення? Чому з дві тисячі восьмого року до цих пір не вирішення питання генерального плану? Що голові заважало це вирішити і вже зробити цей генеральний план? З дві тисячі восьмого по тринадцятий рік вже достатньо часу було. У Броварському районі лише два села, які не мають генеральний план та схеми планування. Схему планування намагаються зробити за рахунок жителів села, а інші сільські ради робили це за кошти сільських рад. Просимо повідомити, на якій стадії знаходиться схема планування та генеральний план села. Коли планується завершити цю роботу, просимо, щоб детальний план виготовлявся за кошти сільської ради, так як і в інших сільських радах.